Аналізуючи роботу юридичного відділу, яка була проведена у листопаді поточного року, слід зупинитись на наступному. За згаданий період посадовими особами відділу вивчено та погоджено п'ятдесят два рішення Мукачівської міської ради, сорок сім рішень її виконавчого комітету та сорок одне розпорядження Мукачівського міського голови з основної діяльності. За вказаний період посадовими особами відділу забезпечено представництво інтересів Мукачівської міської територіальної громади у сорока трьох судових справах, які розглядались судами загальної та спеціальної юрисдикції у порядку, визначеному законом. Зокрема, у листопаді поточного року Західним апеляційним господарським судом залишено без змін рішення місцевого господарського суду про задоволення позову Мукачівської міської ради у справі про розірвання договору оренди земельної ділянки та стягнення заборгованості. Рішення суду набрало законної сили та звернуто до виконання через органи Державної виконавчої служби. Щодо іншої роботи відділу, то зазначу про таке. Відділом на належному рівні забезпечується робота адміністративної та спостережної комісії, які утворені при виконавчому комітеті Мукачівської міської ради. Впродовж листопада поточного року адміністративною комісією було проведено чотири колегіальних засідання, за результатами проведення яких ухвалено двадцять сім постанов у справах про адміністративні правопорушення. Що ж стосується роботи спостережної комісії, то зазначаю, що вказаним колегіальним органом було проведено одне засідання, в рамках якого було розглянуто чотири повідомлення установ з виконання покарань. За результатами проведеної роботи спостережної комісії ухвалено ряд постанов по суті порушених до розгляду питань. Також уповноваженими особами відділу здійснюється закупівля робіт, товарів та послуг у відповідності до діючого законодавства у сфері публічних закупівель. За результатами проведеної у листопаді поточного року роботи укладено двадцять шість договорів на загальну суму три мільйони шістсот двадцять тисяч сімсот шістдесят шість гривень та забезпечено їхню реалізацію. Окрім того, уповноваженими особами у вказаному періоді було оголошено чотири процедури відкритих торгів з особливостями для потреб територіальної оборони та виконавчого комітету Мукачівської міської ради.